Доброго дня, шановні мешканці. Зараз ми знаходимося в селі Заріччя на вулиці Лубачинській, де тривають роботи по будівництву нового водопроводу. Це пов'язано з тим, що мешканці декілька років зверталися про те, що відсутнє центральне водопостачання. І це пов'язано з тим, що в напрямку, де розвертається маршрутне таксі номер 7, розташований масив, на якому роздано 42 ділянки учасникам бойових дій. Зокрема, це буде підвідний водопровід і до цього масиву. Отже, мешканці вулиці Лубачинської можуть звернутися в управління нашого водоканалу для того, щоб отримати технічні умови і найближчим часом, якщо це буде дозволяти погода, під'єднати собі централізоване водопостачання. Щодо вулиці Червонобережної, хочу повідомити, що є звернення від мешканців, що там також відсутнє централізоване водопостачання. Поки сьогодні ми провели водопровід по даній вулиці, далі на весну з настанням сприятливих умов будемо проводити водопровід і на вулиці Червонобережній, для того, щоб забезпечити вже фактично все Заріччя центральним водопроводом. Це надасть можливість людям користуватися якісною питною водою. Хочу нагадати, що виконуються роботи силами водоканалу. Це екскаватор, який ми недавно придбали за кошти місцевого бюджету. Також було придбано і матеріали для даного водопровіду. Все для того, щоб здешевити роботи і людям дати якісні послуги по холодному водопостачанню.
Хочу зауважити, що для водоканалу це також важливий об'єкт, оскільки це буде додаткові споживачі послуг і додаткова виручка для водоканалу за питну воду. І разом з тим якісна вода для населення. Хочу зауважити, що загальна протяжність водопроводу біля 2,5 кілометрів, із них 1,5 кілометра буде 110-ю трубою, і далі йде зменшення діаметру до 75-ї, 63-ї труб. Також в перспективі планується закільцювання цього водопроводу з очисними спорудами, щоб ліквідувати ділянку, на якій дуже часто траплялися пориви водопроводу, який веде до очисних споруд.